Учням Свалявської гімназії випала нагода побувати за лаштунками телерадіокомпанії «М-студіо».
Всі, хто люблять свою роботу, то її робить з радістю і з великим захопленням.
Учні побували в знімальному павільйоні «М-студіо», де спробували свої сили в ролі телеведучих, побачили, де і як працюють режисери та яким чином сюжети готують до ефіру.
Загалом на Закарпатті діє майже чотири десятки дитячих будинків сімейного типу, а також є 60 прийомних сімей.
Діти з цікавістю слухали розповіді журналістів, адже в майбутньому багато хто з них теж мріє працювати в цій сфері.
Дуже цікаво дізнатися, як працюють люди. І журналіст – це дуже творча професія, і завжди дуже цікаво дізнаватися щось нове. І, може, я так задумалася, журналіст стане моєю майбутньою професією.
Ну, мені теж дуже сподобалася студія, там, де знімають новини, прогноз погоди.
Пані Надія каже, отримали багато позитивних вражень. З учнями на екскурсії їздять досить часто, тому вирішили завітати й до телекомпанії «М-студіо».
Ми вирішили, щоб діти побачили, як насправді відбувається підготовка до ефірів, як проходять ефіри, щоб поспілкувалися із журналістами.
Тепер діти зрозуміли, що значить бути журналістом, а головне переконали, що двері відчиняються усім, хто в них стукає.